Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний, ніжний та легкий рулет з яблуками. І для цього нам потрібно яблука, яйця, дрібка солі, цукор, олія, борошно та порошок для печива. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо яблука, я зазвичай беру від 6 до 8 штук, залежно від розміру, але не маленькі. Та ось так гарно очищаємо від шкірочки та крайчиків. Серцевину я не вибираю. І таким чином будемо очищати усю кількість яблук. Яблука при тому я беру солоденькі, тож додатково цукру давати не буду. Але ви можете брати будь-які. Тож, очищені яблука ми беремо і ось так на грубій терці натираємо у миску, у якій ми будемо далі працювати з цим яблучком. Серцевину я не вибирала, тож бачимо, ось так гарно ретельно обтираємо і, відповідно, серцевинку вже викидаємо. Так робимо з усіма яблучками і отримаємо ось таке гарне натерте яблучко в ось таку велику терку. Бачимо ретельні гарні натерті яблучка. Цукру я не додаю, так як яблучка солодкі, ви можете додати за своїм смаком. Та додаю трішки кориці. Корицю, думаю, люблять усі у яблуках, тож тут теж на свій смак. Та гарно все вимішуємо. Далі беремо форму для випікання. Я застеляю силіконовим ковриком та викладаю яблуко ось так ретельно притискаючи ложкою по всьому периметру. Якщо ж ви берете пергамент, обов'язково змастіть. Гарно розправляємо та відкладаємо в сторону. Наступним кроком у нас з вами буде приготування бісквіту. Для цього беремо борошно. Попередньо я відміряла необхідну кількість та просіяла його. Та даємо пів чайної ложки порошку для печива. Пів чайної з гіркою або ж чуть більше рівної. Та гарно вимішуємо порошок для печива з борошном і відкладаємо в сторону. Далі у міксерній посудині, в мене міксерна чаша, додаємо 4 яйця та дрібку солі. І звичайним міксером починаємо трішки збовтувати до об'єднання яєць та солі. Просто щоб білок з жовтком гарно збились та об'єднались. Далі виключаємо і сюди ж теж додаємо попередньо відміряну кількість цукру. Гарно все викладаємо і сюди також нам треба додати одну упаковку ванільного цукру.
У мене ось такий невеличкий пакетик фірми «Мрія». Висипаємо ванільний цукор і ось тепер гарно, ретельно на максимальній швидкості міксера збиваємо наші яйця до великої пишності та побіління, так як ви зазвичай робите це при збиванні будь-якого бісквіту. Бачимо, наша маса піднімається та збільшується в об'ємі мінімум у 2 рази. Тепер, коли ми яйця гарно збили, нам сюди потрібно додати олію. Беремо будь-яку звичайну соняшникову, яка у вас є, та відміряємо 2 столові ложки. Знову кілька разів збиваємо міксером, щоб об'єдналися всі продукти, та додаємо сюди борошно. Я ввожу борошно у 2 етапи. Спочатку трішки ввожу та легкими оборотами міксера збиваю. І тепер знову ж таки додаю решту та збиваю уже до повного об'єднання продуктів. У нас має вийти легка, пишна, однорідна маса. Можна також, звичайно, вимішувати ложкою, але міксером це робиться значно швидше. І в результаті бачимо, у нас готове тісто, яке ми виливаємо поверх яблук, які ми попередньо гарно розподілили у формі для випікання. Ось так вичищаємо, бачимо, тісто саме гарно рівно лягає, але обов'язково лопаткою ми підправляємо краї та обов'язково розправляємо кутики, так, щоб у нас зверху не лишилось непокритого яблука тісто. І коли наше тісто розподілене, нам треба форму для випікання покласти у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 30 хвилин. Орієнтуємось до ось такого гарного золотистого кольору. Бачимо, наш бісквіт гарно рівномірно пропікся. І тепер, коли ще рулет гарячий, нам потрібно перекласти його і скрутити. Перекладаємо обов'язково на якийсь пергамент, силіконовий коврик, будь-що, на чому вам та чим буде зручно скручувати. У мене пергамент, тож переклали. І ось так до серединки акуратними рухами скручуємо. Допомагаємо собі знову ж таки цим ж самим пергаментом. За потреби затискаємо десь руками, щоб він краще тримав форму, та скручуємо до самого кінця. Таким чином, щоб наш шов опинився знизу. Тепер, коли рулет готовий, залишаємо його до повного охолодження. За необхідності підправляємо краї. І бачимо, ось такий рулетик у результаті вийшов. Зараз він повинен охолонути, і ми бачимо надзвичайно смачний, ніжний, ароматний бісквітний рулет з мега соковитою, ніжною, солодкою яблучною начинкою.
Готується, друзі, бачите самі, надзвичайно легко, просто ніяких додаткових зусиль не потрібно. З таким рецептом справиться навіть дитина. А смак просто неперевершений. Ну і, звичайно ж, як завжди, глянемо ближче. Ніжне, пухке, легке тісто. Бачимо, воно просто від дотику пальців прогинається. Та надзвичайно ніжна, соковита начинка з яблук, якої дуже і дуже багато. Тому, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, адже це не тільки дуже смачно, але й надзвичайно швидко. І стане чудовим рецептом у вашій книзі паличок-виручалочок. І, друзі, не забувайте також підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!